Ось такі тут меблі, такий столик для шахів, там альтаночка. Ну воно пусте, ще тут ніхто не живе. Або майже ніхто. Знову таке вирвище, яке засаджено деревами. Так, що тут? Чи є тут водичка? Гляньте. Ой, холодненька, свіженька водичка тече. Шикарно. Тут квіти, які тут висаджені. А, це теж запустять. Ще поки не запустили, сюди теж запустять водичку. І тут теж буде таке озерце. І вигляд. Шикарний вигляд на гори. Стієчка для велосипедів, накачати шини. Ось о. Всі ключики підкрутити, що тобі потрібно. Ні, таки хтось живе, бо я там чую вже дитячі голоси. Ну, живуть буквально в одній, в двох квартирах на будинок. То взагалі людей майже немає. Дуже шикарний мікрорайончик, така приязна архітектура, невибаглива така, спокійна. Настільки якісь приємні відчуття вона породжує. От просто зроблено для людей, без зайвої вичурності, без зайвих оцих понтів. Просто тихо, спокійно, для того, щоб жити. Тобто не понтуватися, а просто жити. Все, нічого такого дорого, багато, нічого такого немає, але просто дуже класно і дуже якісно. От. Дуже сподіваюся, що у нас в Україні з часом в тих зруйнованих містах, які були зруйновані, почнуть будувати ось такі маленькі мікрорайончики, мікроквартальчики. Це Bory Mall на виїзді із Bratislava, ну, власне, вже майже за Bratislava. Хоча воно якби у межах міста йде. Ну, подивіться, наскільки приязна якби поверховість. чотири-п'ять поверхів, не більше. Наскільки все зроблено спокійно. Тут іде штучне озеро, там іде майданчик баскетбольний, майданчики з всякими гойдалочками і так далі. Дерева молоді, вони ще розростуться з часом. Шикарна трава, такий м'який килим просто з цієї трави тут вистелений. І тут місце для того, щоб діти гуляли.
Бачимо штучне озеро, такий ставочок з різнотрав'ям, з усіма цими ділами. Там тече водичка з того. А тут просто люди насолоджуються життям. Все це на фоні гір, на фоні зелені, дерев. Є і закритий простір, тобто частина простору закрита, яка підлягає якби кожному окремому будинку. Але між такий будинковий простір, він відкритий, він загальний. Дуже класно. Тому, коли в нас кажуть про те, що ми будемо відбудовувати Україну, ні, друзі, не відбудовувати, перебудовувати заново абсолютно нові міста, нові села, нові квартали. Бо те, що було, так, воно зруйновано, дуже шкода, але, власне, просто шкода людей, ви розумієте. А той гидкий совок, який там був, я розумію, що все це чиїсь квартири, якби моя квартира була зруйнована, я б також би в мене просто все в серці розривалося, але якщо бути об'єктивними і чесними самі з собою, ну це огидні просто будинки, огидні квартали, огидне планування, здебільшого. Я не кажу про все, я кажу здебільшого. Я знаю, про що кажу, тому що в мене у самого квартира, ну це і будинок якогось там сорок восьмого року. І це ще непоганий, це будували полонені німці, значить, у Дніпрі. Ну, але все одно, ви розумієте, ну це просто курятники, це нікуди не годиться. Це якісь, я не знаю, як соти, от людей туди заліплювали, так це ще, це ще досить непогана архітектура. І от саме такі будинки, вони, до речі, могли б, мали б місце бути, лише їх потрібно, ну, відновити, дах перекрити і так далі, утеплити фасад. А що стосується оцих ліпеників, наліплених в хрущовські часи, у брежнівські, ну там просто немає за чим шкодувати. Так що подивіться, як можна зробити тихі, спокійні квартальчики в наших містах без оцих дев'яти чотирнадцятиповерхових курників, а просто настільки спокійна, приязлива, м- така невисотна архітектура, чотири, п'ять, максимум шість поверхів. От дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, все. Більше не потрібно. Балкони, все однакове. Дивіться, оцими решітками, тобто якщо людина хоче вже вмостити собі кондиціонер, вона його мостить собі на балкон, але він буде скритий за Решітками. Хоча взагалі, якщо вже робити будинок, то потрібно робити і загальну систему вентиляції, щоб люди не займалися маразмом і не ліпили оці ліпеники кожен на фасад. І не страждали, не задихалися в душних квартирах влітку. Для цього робиться загальна система вентиляції. Вона продумується ще від самого початку планування цього будинку чи оцих квартир і так далі. І вже робиться від самого початку. Ось і все. Такий має вигляд цей мікрорайончик. Оно він. Якщо бути в торгівельному центрі Бори, а навпроти велика немоцниця, тобто лікарня. Лікарня Bory Mall називається, а там, виходить, той мікрорайончик. Машин майже немає, дерева молоді. До речі, є внутрішній паркінг, вон туди заїжджає машина, є зовнішній паркінг, і він не заважає, тобто машини не заважають, досить широкі хідники, автівки не заважають людям ходити. Якщо, наприклад, там з малечею, з візочком, нічого абсолютно такого. Фасади стримані, кольори, стримані фарби, немає ніякого цього фонтана фарб непотрібного, як хвіст у папуги. А тут є баскетбольний майданчик. До речі, дуже класної якості. Зараз трошки підійдемо, я вам його покажу. Він відкритий. Ось є в нього заход. Бачите, дуже класно. Взагалі в Україні зроблена ставка на футбол. І я вважаю, що це, нехай пробачать мене футбольні фанати, але загалом, якщо мислити державницькими категоріями, це дуже велика помилка. По-перше, футбольні поля, вони завеликі. Вони насправді завеликі. Тобто, дивіться, ось баскетбольний майданчик. Він маленький. Його можна облаштувати будь-де, навіть просто тупо у спортзалі, в будь-якій школі, між будинками. Баскетбольні майданчики, вони маленькі. Отже, їх можна просто зробити скрізь. В Штатах, наприклад, так, національний вид спорту вважається це номер один, це регбі, здається, так званий американський футбол. Далі йде все, що вони завжди кидають, як він там називається, бейсбол. На третьому місці баскетбол. Тобто і регбі, і бейсбол це теж не дуже зручні Види спорту. Наприклад, у Словаччині хокей – це національний вид спорту. І вони в цьому дуже сильно програють, тому що хокей, ну це неможливо як зробити, ви знаєте, легко. Потрібні катки, льод, ці льодові арени, ой, ковзани, на яких діти. Потім це доволі травматичний вид спорту, тобто діти дуже багато травмуються там, тощо, тощо. Нам потрібна просто якась політика пропаганди, пропаганди якогось окремого виду спорту. І баскетбол – це дуже класний вид спорту. Маленький майданчик, який можна просто поставити майже будь-де. Е, ніхто не розіб'є вікно <laughs> м'ячем, наприклад. Е, вид спорту майже не травматичний. Е, діти бігають, діти пригають, діти займаються спортом, і ці майданчики вони можуть бути скрізь. Тобто за одне футбольне поле можна зробити, я гадаю, десь чотири-п'ять баскетбольних майданчиків за ті ж самі гроші. То якщо б в держави була б якась конкретна пропагація окремого виду спорту, просування його, то, в принципі, це було би дуже здорово. Все, друзі, всі бувайте та не забувайте, далі буду.